Друзі, всім привіт! Ви на каналі Дядя Льоша та Рибалка. І сьогодні у нас консервація та невелике технічне обслуговування нашого лодочного мотора Mercury 15. Розповім на його прикладі. До речі, консервацію я майже вже закінчив. Розповім, що для цього потрібно, який порядок дій я виконую, що як. Вважаю, що ця інформація буде цікава для тих, хто хоче і має можливість виконати консервацію та невелике ТО своїми власними силами, та й для тих, хто хоче в цьому просто розібратись. Давайте починати. Що нам буде потрібно для виконання ТО? По-перше, це свічний ключ. Чи ось такі от свічні голівки. До речі, чим відрізняється від стандартної, бачите, всередині встановлена така резиночка, коли свічку вставляєте, вона не випадає, дуже зручно. Ще нам будуть потрібні ось такі от прокладки, це для заміни редукторної оливи, там під гвинт, прокладки. Замовляв на AliExpress, гарно працюють, перевірив, все супер. Навіть оригінальні можна замовити теж на AliExpress. Ще нам знадобляться ось такі от біти. Біти ось такі прямі, як бачите, не викрутка, яка там на конусу так йде, а тут вони такі прямі, чіткі, вставляється гвинт майже без зазору і не розвальцьовують його. А якщо там навіть розвальцювали, то треба, точніше, можна буде купити на AliExpress, от купляв теж оригінальні гвинти, навіть з прокладкою йдуть, теж нема проблем. Що нам ще потрібно? Потрібна довга така головка для того, щоб зняти гребний гвинт. У мене це на 15 Mercury. Так, ще що потрібна трансмісійна олива, використовую таку Quicksilver, як бачите, Mercury радить. І помпа. Помпа одягається на ось цю пляшку, закручується і іншою стороною вкручується в редуктор вашого двигуна. Покажу, як там все заправляєте. Є в комплекті є ось такі от перехідники на інші там види двигунів, Tohatsu, Yamaha, там Honda, все підходить. Ще нам будуть потрібні перчатки, свічки, нові чи старі, можна і нові, і старі, потім розповім, чому саме. І саме ось такий от консервант. Я використовую Liqui Moly. Ось такий от. Тут навіть написано, як що робити. Ну, зараз все розповім. Ще нам потрібна буде ємність така для зливу мастила оливи з редуктора двигуна. І бочка. Бочка з водою для того, щоб погрузити ногу нашого двигуна у воду. До речі, питають, по скільки ж погружати, дивлячись, де у вас забір води і де у вас стоїть помпа. У мене забір води стоїть над цим пером, під ним, ось тут, в цій частині, а помпа стоїть ось тут. Тому треба наливати води в бочку, там, в ємність якусь так, щоб вона повністю погрузила помпу, щоб помпа не працювала під навантаженням і гарно заводила воду ваш двигун. Прогріваємо наш двигун, тим самим прогріваємо і редукторну частину, вмикаючи там передачу без обертів, там, щоб гвинт покрутився, щоб розігнати масло, трішки, трішки воно підігрілось, бо всі ці консервації проводяться вже в холодну пору року, і заодно і прогрівається редуктор, прогрівається у вас двигун. Після цього беремо наш консервант, оцей, вставляємо трубочку сюди, нам буде прогазовувати потрібно двигун. Ну, якщо на звичайних двигунах, то це робиться просто ручкою газу, то тут встановлена система мультирумпель, тобто яку сторону крутите, то одразу вмикається чи передній хід, чи задній, і потім по мірі просування ручки додається газ. А так, щоб на холостих прогазувати, зараз покажу. Ось за цей от, зараз, ось за цей рычажок треба отак вперед сунути і прогазуєте тоді його Mercury 15. І трубочкою на працюючому двигуні от сюди підлазимо під дросельну заслонку. Там вон всередині дросельна заслонка, під неї підлазимо і на робочому двигуні, підгазовуючи, направляємо струю всередину. Він починає нестабільно працювати, як глохнути, додаємо обертів і, не відпускаючи наш консервант, заливаємо туди секунд 5-7, поки двигун не заглохне. Це ось так рекомендує у нас виробник цього консерванту, але після такого консервації, після такої буде потрібно скривати карбюратор, зливати залишки бензину, бо він там по-любому залишиться, зливати бензин з фільтра жорсткої очистки. Ну, це таке собі. Я роблю трішки по-іншому. Я знаю, що після того, як я відключаю шланг, конектор від двигуна, у мене тут бензин закінчується, і після цього там працює ще секунд там 10-15, двигун стабільно працює. Я знаю цей момент і відсоєдняю шланг, бачу, що в мене сюди весь бензин пішов, додаю газ, як говорив, оцим от рычажком додаю газ, прогазовую і тим часом заливаю консервант під дросельну заслонку. Все, то есть у мене закінчується і бензин, і достатньої кількості заливається консервант всередину двигуна. Все з внутрішньою частиною двигуна, точніше консервацію внутрішньою частиною, майже завершено.
Після того, як двигун наш заглох на нашому консерванті, достаємо його з бочки, з ємності якоїсь з води, перевішуємо на більш зручне місце, ставимо піддон ось такий от для зливу масла і знімаємо гвинт. Відкручуємо цю гайку на 15, якщо Mercury. До речі, в кого гайка йде зі шплінтами, дивіться, щоб шплінти були в наявності, щоб одразу все там закрутили і не забули перед наступним сезоном, щоб все було в порядок. Знімаємо гайку, потім тут є ще одна шайба, потім знімаємо гвинт, ще одна шайба і добираємось до місця встановлення сальника. До речі, дивимось, щоб в цьому місці не було ніяких там сіток, там трави, інших інородних предметів якісь, щоб наш сальник був цілий, не потів він там, масло не пускав сюди, а всередину редуктора не пускав воду. Якщо все добре, ставимо всі шайби гвинт на місце, закручуємо гайку, з цим узлом у нас все. Далі переходимо до заміни масла в редукторі. Як це робити? Спочатку відкручуємо нижній гвинт, а потім верхній. Якщо одразу викрутити верхній, а потім почати викручувати нижній, бо масло побіжить, будете всі в маслі. А так викручуєте нижній, воно на вакуумі там трішки тримається і буде не сильно текти. Потім викручуєте верхній гвинт, і воно все тоді зливається у вас у поддон. Дивитесь, щоб не було емульсії такої, як сметани. Якщо все добре, обов'язково міняємо прокладки під гвинтами. І як заливати? Заливається все це через нижню частину, через нижній гвинт. Після того, як масло злилось, одягаєте помпу, накручуєте на пляшку з мастилом, закручуєте її, шланг під'єднаєте до нижньої частини і плавними нерізкими тисками накачуєте рівень масла в редукторі. Коли масло побіжить з верхнього гвинта, точніше з отвору для верхнього гвинта, то це буде рівень, це ви налили нормально і більше не потрібно. Не треба там класти мотор, ще доливати. Там. Тут обов'язково повинна бути воздушна така прослойка, ну, запас для мастила, свободний хід масла, будемо так казати, щоб був. Після цього викручуєте звідси подовжувач, цей трубочку, забираєте, закручуєте нижній гвинт. Якщо ж трошки масла пролється, нічого страшного, там не треба там міліметри, там мілілітри додати, закручуєте нижній гвинт і після цього закручуєте верхній гвинт. Тут бачите, оця 12 на 1,8 підходить чітко. Бачите, біта підходить, як там і була, майже без люфтів. Тут у нас гвинт старий, Хтось вже пробував тут якимись викрутками там крутити, чи щось трішки його підігнув, то купили нові, але поки що залишили старі, теж нормальні, подивились, все супер. Так що так, з редуктором теж залили мастило, все, редуктор у нас повністю обслужений. Ще нам для завершення консервації треба зробити одну операцію таку. Це зняти люльки ці свічкові і викрутити свічки. Після того, як викрутили свічки, беремо знову наш консервант з трубочкою. Чого не зробили це одразу, бо мотор гарячий, і щоб трубочка ця не сплавилась, то от ми і для того і робили ревізію нашого гвинта та міняли масло в редукторі. Потім беремо знову наш консервант. І тут одному не дуже зручно, але треба <laughs> якось приспособитись, ну там подивитись по місцю вже, чи хтось допоможе там брати за стартер і протягувати наш двигун, будемо так казати, протягувати стартер. Тим самим при викручених свічках теж треба наливати консервант у циліндри, тобто там вони будуть ходити, і коли протягуєте, одночасно треба залити верхній циліндр, десь по секунд 5-10 там заливати і протягувати одночасно, то можна з перервами там, і точно так же нижній. І тоді у вас буде оброблена і внутрішня частина двигуна двотактного, і зовнішня частина циліндрів, то, що знаходиться зверху кілець, зверху поршня. Все тоді обробили. У чотирьохтактника робиться тільки ось операція з консервантом тільки через свічки. Тобто викручуєте свічки, то попередню процедуру там з додаванням консерванту робити не потрібно, бо там йде мастило окремо, ну, як в звичайних чотирьохтактниках в картері, а бензин подається чистим. Тобто там цього робити зовсім не потрібно. Просто викручуєте в чотирьохтактниках свічки, 1, 2, 3, 5, там у кого скільки, і просто там протягуєте чи прокручуєте електростартером і додаєте ось цей консервант. Тобто десь секунд 5-10 там туди-сюди, ближче далі відгинаєте, точніше, ближче далі віддаляєте чи наближаєте трубочку туди вглуб циліндра чи ближче, для того, щоб як можна більше цього консерванту там по кругу ще так от, ну, тобто там виворачувати його, для того, щоб більше консерванту потрапило всередину. Після цього закручуємо наші свічки, старі чи нові, нові закручуємо і тоді вже перед сезоном туди не ліземо, а можна поставити старі, а перед сезоном закрутити нові. Кому як зручно, робіть. Після того, як завершили ми з внутрішньою частиною нашої двигуна мотоголовки, будемо так казати, залишилось нам тільки зовнішні частини обробити. Це ось всі рухомі там тросики, тяги, направляючі, там по карбюратору тут теж пружинки, все обробити мастилом спеціальним, на жаль, з собою не взяв, не можу вам показати. І обов'язково прошприцювати місця, де то, будемо так казати, потрібно, на вращаючихся елементах. Ось тут, от бачите, є такі масльонки, такий спеціальний шприц, і під тиском подається масло під нього, і лишнє масло там на з'єднаннях, ось тут от, на ручці, там, як бачите, там, тут, мабуть, не видно, повилазить старе мастило. Коли старе мастило перестане, будемо так казати, лізти, а буде вилазити тільки нове мастило, його тряпкою там знімаєте старе, лишнє прибираєте і все. Ось обов'язково де ручка, прошприцювати, будемо так казати, і обов'язково з тої сторони зараз покажу. Ось тут, де підвіска, теж обов'язково треба пошприцювати, бо постійно ж двигун у нас вращається, і щоб тут обов'язково теж було мастило. Тут, от бачите, теж зверху воно там вилазить. Де є масльонки, обов'язково шприцюємо. І на цьому, можна сказати, все. Наш мотор підготовлений, циліндри залиті консервантом, масло в редукторі замінено, все змащено, бензину у нас в двигуні не залишилось. На цьому все. Одягаємо чехол, складаємо, і наш двигун готовий до зимовлі, <laughs> будемо так казати, до зими. Ось так, ось така вона от консервація та невелике ТО, яке я роблю по закінченні кожного лодочного сезону. Так що так, на цьому все. Будемо завершувати. Друзі, на цьому у нас все. Якщо відео сподобалось та було цікавим та інформативним для вас, ставте лайк цьому відео, діліться відео з друзями, бережіть свої мотори. А я вам бажаю гарного дня, гарного вечора, гарних времени суток та мирного неба над головою. Всім пока та до зустрічі на рибалках!